Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо повний рядок 11 горловини джемперу Еїр. Минулого разу ми закінчили 10-й рядок. Він у нас був ізнанковий, і тому цей раз ми продовжимо в'язати лицьовий рядок. Ну, оскільки далі все в'язання джемпера у нас буде відбуватися по колу, то нам вже буде зручніше в'язати з лиця. Тому цей раз ми в'яжемо проти часової стрілки в лицьовому напрямку. Так, на цьому етапі дуже важливо випробувати, чи проходить у вас голова в горловину. Інакше вся наступна робота буде абсолютно марною. У мене проходить, я випробувала. Так, ось схема, як ми будемо в'язати 11-й рядок. Починаємо ми з цього кута, там, де закінчили 10-й. Робимо два з'єднувальних стовпчика отут в петлі, і потім три петлі підйому замість одного зі стовпчиків з одним накидом. І далі дуже проста схема. В арку з трьох петель ми робимо два стовпчика з одним накидом, між стовпчиками три повітряні петлі. 4 таких арочки ми робимо зі стовпчиками, в п'яту арочку після трьох петель ми робимо стовпчик без накиду. І далі повторюємо 3 петлі в 4 арки по 2 стовпчика з одним накидом, між якими по 3 повітряні петлі. Потім 3 повітряні петлі і стовпчик без накиду. У нас виходить 6 таких фрагментів на оцю частину горловини, ту, що ми зв'язали ланцюжком, і в центральний фрагмент у нас має бути стовпчик без накиду. Ну, давайте це пров'яжемо. Ось так ще схема, щоб було видно. Давайте це зробимо. Так.
Тут я роблю з'єднувальні стовпчики до центральної петлі арки з трьох повітряних петель. Роблю 3 повітряні петлі підйому і стовпчик. Так, мені не подобається в петлю, тому я зроблю задушку. Отак. Стовпчик з одним накидом. Раз, два, три, три повітряні петлі. Наступний. Раз, два. Два стовпчика з одним накидом в наступну дужку з трьох петель, три повітряні петлі. Раз, два, три. Стовпчик з одним накидом. Ще один стовпчик з одним накидом. В наступну дужку з трьох повітряних петель. Три повітряні петлі. Раз, два, три. І останній такий фрагмент в цьому рапорті. Так, два стовпчика з одним накидом. Далі у мене три повітряні петлі. Раз, два, три. І в цю дужку я роблю стовпчик без накиду. І повторюємо спочатку. Раз, два, три повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі. Раз, два, три. Два стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі, Юкі, перестань. Раз, два, три, чотири фрагменти з стовпчиками двома, три повітряні петлі і в наступну стовпчик без накиду. Так, ще один елемент такий ми маємо виконати з цього боку і ще три елементи з іншого. Я повернусь, коли виконую всі ці елементи.